Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді оновлений Leon XC вісімдесят дві тисячі двадцять п'ятого року. Це універсальний велосипед для дорослих і підлітків, які планують активно проводити час на велосипеді, долаючи не тільки бордюри, а й виїжджати в ліс та на бездоріжжя. Модель має декілька розмірів і підійде як підліткам, так і дорослим на зріст від ста сорока п'яти до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. ікс сі вісімдесят пропонується аж в шести кольорах, і зараз ви їх можете бачити на ваших екранах. Ця модель існує як з універсальною рамою, так і з жіночою з приставкою Lady. В цьому варіанті верхня труба занижена для комфортної посадки. Також жіночий варіант має два розміри від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів. А кольори жіночого варіанту ви можете бачити на ваших екранах. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі, підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з полегшеного алюмінію, що робить її міцною і водночас легкою. Розмір рами від тринадцяти до двадцяти дюймів, на зріст від ста сорока п'яти до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. Всі троси акуратно проведені в рамі, що і забезпечує сучасний і акуратний вигляд, і одночасно захищає самі компоненти від пошкоджень. Біля підсидельного штиря є косинка жорсткості. Також в трикутнику є два місця для фіксації двох фляг чи бутилки і насоса. Виробник впевнений в своєму продукті, тому гарантію на раму дає цілих десять років, що є рекордним значенням серед українських брендів. Амортизаційна вилка Suntour ікс сі ем з ходом сто міліметрів відмінно справляється з поглинанням ударів від нерівностей, каменів і бордюрів. Це робить поїздку більш комфортною і безпечною як по міських вулицях, так і по бездоріжжю. Вилка має функцію блокування ходу, що дозволяє перекривати її роботу на рівній дорозі та ефективно витрачати сили при прискоренні або тривалих підйомах. Також на вилці є регулювання попереднього навантаження. Колеса діаметром двадцять сім і п'ять дюймів вдало поєднують собі накат і маневреність. Міцні двостінні алюмінієві ободи стійкі до ударів і деформацій. Покришки Kenda з універсальним протектором забезпечують впевнене зчеплення як на асфальті, так і на ґрунтових дорогах. Їх малюнок розрахований на стабільність в поворотах і впевнене гальмування, а також зберігає надійне зчеплення навіть при вологому покритті. Камери також Kenda з ніпелем Presto. Алюмінієві втулки ай ар сі на промпідшипнику забезпечать бездоганний накат. Гідравлічні дискові гальма Shimano ем те двісті з роторами діаметром сто шістдесят міліметрів – це одні з найпопулярніших гальм серед велосипедів цього класу.
Ця система забезпечує передбачуване і потужне гальмування у будь-яких умовах, будь то сухий асфальт чи ґрунтова або волога дорога, а ергономічні гальмівні ручки вимагають мінімальних зусиль, завдяки чому велосипед легко контролювати навіть при тривалих спусках. Трансмісія побудована на базі надійних компонентів Shimano і працює в конфігурації два на дев'ять. Передній перемикач Shimano Altus і задній Alivio забезпечать точне і швидке перемикання навіть під навантаженням. Касета Shimano з діапазоном одинадцять тридцять шість дає широкий вибір передач від легких для тривалих підйомів до швидкісних для руху по шосе. Манетки мають технологію перемикання кількох передач одним рухом. Така комбінація робить трансмісію надійною, чуйною і зручною в експлуатації навіть для активного катання на пересіченій місцевості. Підсидельний штир, він же галагол, алюмінієвий, сидіння спортивне з вирізом. Leon XC вісімдесят – це універсальний велосипед, який підійде як початківцям, так і велосипедистам з досвідом, адже він поєднує в собі гарний дизайн, широкий вибір розмірів і кольорів, а також гарну комплектацію. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!